Національного університету цивільного захисту України пана Хорошева. Відзив позитивний. Зокрема, зазначається, що не викликають заперечення обрані дисертантом територіальні межі дослідження, вивчення антиукраїнського терору на території соціально та національно неоднорідної Харківщини в теперішніх кордонах з багатонаціональним обласним центром та заселеною переважно українцями з помітною частиною російського населення області становить репрезентативний предмет дослідження. Тому на основі всього вище викладеного, як я сказав, відзив позитивний. Пан Хорошев вважає, що Олексій Корнєв заслуговує на присудження наукового ступеня кандидата історичних наук за спеціальністю 07 2001, а його дисертація є самостійним завершеним дослідженням. Далі надійшов відгук на автореферат від пана чи пані, вже не знаю, Савченко, кандидата історичних наук, доцента кафедри політичної історії Національний технічний університет ХПІ. Це Артем мене поправить. Хто це? Пан чи пані? Пан, ну, слава Богу. Значить, не помилився. Цей відгук в цілому позитивний. Позитивний. Зазначається, що Корнєв зумів дати зважену оцінку працям попередників. І він не оминає фактів деякого зростання кількості дослідників, які не визнають Голодомор геноцидом, і доволі коректно веде дискусію з ними. Що стосується недоліків, які відзначає пан Савченко, то разом з тим він говорить, Корнєв взяв до розгляду низку вагомих сюжетів, кожен з яких, на нашу думку, міг би стати предметом окремої дисертації. Аналіз автореферату залишає незакритим остаточно питання, наскільки вичерпно автор в жорстких межах кандидатської дисертації зміг розкрити кожен з цих сюжетів. Це зауваження не ставить під сумнів нашу позитивну оцінку виконаної Корнєвим роботи, яка є цілком самостійним і висококваліфікованим дослідженням. Тому аналіз автореферату свідчить, що автор дисертації заслуговує на присвоєння йому наукового ступеня кандидата історичних наук за спеціальністю 07 2001 Історія України. Так. Далі до нас надійшов відгук від доктора історичних наук, професора, завідувача відділом теорії та історії археографії та споріднених джерелознавчих наук Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського від пана Брехуненка. Заявлена дисертантом тема дисертаційного дослідження безумовно є актуальною, адже українському світові довелось пережити в ХХ столітті кілька величезних трагедій, увінчених Голодомором 1932-33 років. Цим страхітливим геноцидом українців. Всебічне дослідження цих драм має не тільки суто наукове значення, а й покликане сформувати повноцінну структуру історичної пам'яті сучасних українців, в якій належне місце посіли б і національно-визвольні змагання.
1917-21 років, і колективізація, репресії та депортації, і голодомори 32-33, 46-47 років, і боротьба за незалежність 40-50 роки. Але чи прирощує уявлення про антиукраїнський терор дисертаційна робота Корнєва? Автореферат дисертації справляє гнітюче враження. <clears throat> Окрім ритуальних сентенцій та шаблонного наповнення обов'язкових рубрик, його текст не містить нічого, що свідчило про дбайливо проведене дослідження та отримання якісно нових наукових результатів. Насамперед кидається в око розбалансованість дисертації. Ну, не кидається вообще. Розділи про колективізацію і терор проти української еліти явно притягнуті за вуха до розділу про Голодомор 32-33 років на Харківщині. Вони позбавлені наукової новизни, є типовим переспівом своїми словами вже відомих фактів і подій. Відсутній системний підхід до висвітлення цих важливих проблем. Можливе розбавлення тексту дисертації покликами на незнані раніше джерела нічого не змінюють. Не дивно, що в розділах немає жодної свіжої думки, яка б розширила чи змінила наукові уявлення про колективізацію, українізацію, терор на Харківщині. Далі більше. Порівнянню автореферату Корнєва та автореферату Яценка «Голодомор 32-33 років на Харківщині», Харків, 1999 рік видання, переконує, що розділ про Голодомор також не містить наукової новизни. Всі висновки та узагальнення автора та канва нібито дослідження співпадають з підходами Яценка. По суті, перед нами сучасний різновид плагіату, коли текст передається своїми словами з ритуальними вкрапленнями сюжетів, взятих з раніше невідомих джерел. І так стає зрозумілою логіка Корнєва творчо використати дисертацію Яценко, а задля відведення підозр додати до власного тексту два розділи про колективізацію та терор, які нагадують невибагливий студентський реферат. Зайве говорити, що з наукою це не має нічого спільного. Нарешті, судячи з автореферату, автор не визнає Голодомор геноцидом. І це всупереч основному річищу сучасної української та світової історіографії, всупереч відомому закону Верховної Ради від 28 листопада 2006 року та рішенню Апеляційного суду Києва, всупереч тому факту, що автор поняття геноцид Рафал Лемкін визнав класичним прикладом геноциду антиукраїнський терор 20-30-х років з Голодомором як кульмінацією. А отже, безсумнівно є політична заангажованість автора, як і тих істориків, котрі з міркувань далеких від науки прагнуть занизити глибину української трагедії. Таким чином, дисертація Корнєва не відповідає критеріям наукового дослідження та вимогам ВАК, ну, вимогам ДАК, по-перше, ВАКа вже нема, до кандидатських дисертацій. Текст дисертації не став результатом глибокого самостійного дослідження, натомість є закамуфльованим переспівом і вже давно досягнутих результатів і не прирощує наукових знань. Відтак Корнєв не заслуговує на присвоєння наукового ступеня кандидата історичних наук за обраною спеціальністю.
Керівник якого підрозділу?
Я скажу, завідувач відділу теорії та історії археографії та споріднених джерелознавчих наук Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського НАН України.
Я зрозумів, дякую.
Далі надійшов відгук на автореферат Корнєва. Так, надійшов відгук на автореферат дисертації Корнєва Олексія Володимировича від пана Нікітіна. Це доцент, професор кафедри державного управління, заступник директора Харківського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президенту України. Відгук в цілому позитивний. Слід відмітити, пише пан Нікітін, що <clears throat> дисертація Корнєва вирізняється комплексним підходом до вивчення багатовекторного антиукраїнського терору та на використаному матеріалі доповнює та продовжує дослідження харківських науковців Яценко, Колісника, Лапчинської, які були присвячені аналізу окремих епізодів антиукраїнського терору кінця 20-х, початку 30-х років. До недоліків роботи можна віднести недостатній, на наш погляд, аналіз загального соціально-політичного та економічного контексту подій, що досліджуються, особливо з точки зору політики радянської влади у масштабах всього СРСР. З огляду на вказану наукову новизну та практичне значення, дослідження Корнєва має високу наукову цінність і автор заслуговує на присвоєння наукового ступеня кандидата історичних наук за спеціальністю 072001 «Історія України». Далі надійшов відзив на автореферат від Сергія Михайловича Куделка, кандидата історичних наук, професора кафедри історіографії, джерелознавства та археології, директора Центру краєзнавства імені академіка Тронька Харківського національного університету імені Каразіна, заслуженого працівника культури України. Відзив в цілому позитивний, але є зауваження, звичайно, пише Сергій Михайлович так: ми можемо дати деякі поради і висловити побажання автору. По-перше, в авторефераті, а значить і дисертації, автор зловживає словом «катастрофа», що означає по-грецьки «кінець», «загибель». При всій трагічності наслідків Голодомору, а також політичних репресій, все ж український народ вижив і досяг чималих успіхів у своїй подальшій історії. По-друге, автор не розділяє методи і методики, технології дослідження, методи джерелознавчі та суто історичні. Але загальний висновок такий: дисертація Корнєва – самостійна робота, яка написана на підставі вивчення великого числа джерел, відповідає вимогам, які пред'являються до подібного роду кваліфікаційних праць, і може бути допущеною до захисту за спеціальністю 072001 «Історія України». Автор заслуговує присудження йому шуканого наукового ступеня кандидата історичних наук. Так.
Далі. Надійшов відгук від наукового співробітника сектору генеалогічних та геральдичних досліджень Інституту історії України НАН України, кандидата історичних наук пана Алфьорова. Ну, знов таки, оскільки відгук негативний, то я буду його зачитувати. Тематичний напрямок дисертації Олексія Володимировича Корнєва належить до актуальних завдань української історичної науки. Проте не завжди за зрозумілими назвами криється зрозуміле наповнення. Ознайомлення з кандидатським авторефератом викликало у нас низку запитань. У дисертант у актуальності визначає, що дослідження виконано в суто науковій площині без впливу тих чи інших політичних штампів. Сторінка перша. На наше переконання, Корнєв цією прописною для історика істиною справитись не зміг, чи принаймні цього не випливає з автореферату. Мета роботи визначає, що в політичній площині відбувався терор проти націоналухильників та національно свідомих українців в лавах КПБУ. Водночас у Корнєва винуватцями злочинних дій проти українського народу виступають лише більшовики. Складається враження спроби перекласти злочин терору з комуністичної ідеології в цілому на якусь певну політичну групу шляхом маніпуляцій та підміни понять. Разом із тим, українські комуністи опинились під прицілом більшовиків і самі стали жертвами. Здається, в автора відчутні явні симпатії до діячів комуністичної партії, що змежує довіру до проголошеної наукової площини. Фух. Визначені хронологічні межі дисертації позбавлені внутрішньої логіки. Знову, верхня хронологічна межа визначається згасанням активного опору більшовицькій політиці в 1934 році. Хоча четвертий останній розділ дисертації, судячи з назви, визначає її 32-33 роком. Таким чином складається враження, що 34-й рік опинився в полі дослідження пошуківця за інших обставин. Наприклад, датою перенесення статусу столиці з Харкова до Києва, а отже більшою концентрацію документів саме за 34-й рік.